У короткі строки під новий ангіограф збудували окреме приміщення, і це не лише сама операційна, а й пультовий блок та кімната для персоналу. Загальна ціна питання сягнула майже 18 мільйонів гривень. Ледь не половину з цієї суми коштує сам ангіограф. Як використані державні кошти проінспектував міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, повертаючись через Луцьк із відрядження в Копенгаген.
Ми на ньому вже пройшли десь понад 15 коронарографій і навіть вчора військового застентували. Прилад дуже чудовий, захист, подбали дуже добре вже на цих моделях про захист персоналу, є захисне скло, всі речі.
Умови такі, що пацієнт поступає і зразу в операційну.
Міністрові розкрили одноразові хірургічні пакети, які персонал використовує під час операцій.
У нас десь в середньому буде 17 тисяч оперативних втручань в рік, то таке забезпечення річне десь фактично 30 мільйонів гривень коштує, але це того вартує.
Для діагностування і лікування хворих рентгенустановку запустили, щойно отримали всі необхідні експлуатаційні дозволи. Про те, що тут уже оперують, свідчить знімок на моніторі. Це один із моментів операції військовому. Ангіограф дозволяє за 15 хвилин без наркозу з мінімальним рентгеннавантаженням обстежити судини всього організму і за вчасного звернення пацієнта виявити патології, які загрожують його життю. Зокрема, мова йде про атеросклерози, аневризми, розшарування артерій, тромбози тощо. А вчасне виявлення – це шанс зберегти чиєсь життя. І це залишається однією з пріоритетних вимог міністра охорони здоров'я. Важливо людей переконувати, щоби не боялися госпіталізації.
Маємо 4 спеціалісти. 4 спеціалісти безпосередньо тільки ті, що займаються коронарами. Маємо 3 готових вже нейрохірурги-спеціалісти, які вільно виконують тромбоекстракції. Маємо окреме відділення інтервенційної радіології, яке займається периферією, плюс всі судинні хірурги фактично вже володіють методикою. Готуємо молодіж, щоб закрити повністю 5 їх було, але вони справляються. Тобто ми зараз 24/7 працюємо з 20-хвилинним доїздом, комунікація з екстренкою дуже чудова, везуть пацієнта, ми вже знаємо, у нас все готово.
24 на 7 у нас працює пацієнт.
Для мене пріоритет першої причини – це дивитися, чи немає люди не бояться їхати в лікарню. Якщо бояться, то питання чому? Бо чим далі від обласного центру, тим важче людину привезти в обласну лікарню, бо для них враження, що тут все платне. Якщо ми говоримо зараз про обладнання, про поставки, про програму медичних гарантій, про це треба комунікувати. Що жодних неформальних платежів немає, все, людина забезпечена для лікування інфаркту.
Повністю, повністю.
От ми аналізували якраз за минулий рік інфаркти, і в нас в Реперфузійних центрах пролікувалося там, по-моєму, тільки 25, <clears throat> близько 25 інфарктів.
Інфарктів.
Да. А всі інші в реперфузійних центрах.
Ну, але це А як?
Є там у нас Горохів, там Горохів містечко, і коли проводили аналіз за рік роботи, 20 пацієнтів. Ну, от я питаюся, чому 20 пацієнтів завезли в Горохів? Ну, поясніть мені причину, чому так. Люди не хочуть їхати. Люди кажуть, що от краще мене завезіть в мою лікарню, я буду лікуватися там.
Але вчасність приїзду в лікарню є проблема. І з цим треба працювати. Давайте пропозиції, чим ми допоможемо, готові.
Потужності ангіографа сучасними кардіологічними програмами дозволяють кардіохірургам проводити стентування серцевих артерій, оперувати на клапанному апараті серця та інші. Наразі вже 3 ангіографи в лікарні, а це можливість попрактикуватися й інтернам. І хоча виплати медичних гарантій спрямовані на самостійний фінансовий розвиток лікарень, закупівля дороговартісної апаратури поки що закладам не під силу. Велика потреба обласної клініки в МРТ, бо попередньо вже записують на серпень. Крім того, апарат працює і для обстеження ургентних хворих.
На цей рік ми запланували поставку лінійних прискорювачів для онкологічних центрів, закупівлю і поставку, і декілька апаратів для проведення магнітно-резонансної томографії.
Що ж до нового ангіографа, то обстеження тут проводять за скеруваннями кардіологів і кардіохірургів Волинської обласної клінічної лікарні або ж за необхідності ургентним хворим.